В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. У Нікополі рятувальники потрапили під повторний обстріл ворога. Вдень під час чергового обстрілу міста зайнявся житловий будинок. Під час ліквідації пожежі ворог підступно атакував рятувальників, які ліквідовували займання. Пошкоджений пожежно-рятувальний автомобіль. Надзвичайники не постраждали, адже встигли пройти до укриття. У Дніпрі відбулася церемонія відкриття меморіалу на честь полеглого оборонця Миколи Шишкіна. Встановили його на фасаді школи, в якій колись навчався чоловік. Тепер пам'ять про нього назавжди закарбована в її стінах. Воїн загинув під час мінометного обстрілу на Бахмутському напрямку, віддавши життя за свободу України.
Я думаю, друзі, тут повинні бути оплески.
Наталія ледь стримує сльози, побачивши портрет свого сина на фасаді школи, де він колись навчався.
Як думаєте,
В одній зі шкіл Дніпра відкрили меморіальну дошку на честь героя Миколи Шишкіна. Чоловік став на захист країни майже з початку повномасштабного вторгнення, воював на найгарячіших напрямках. Минулоріч, десятого вересня, він загинув під час мінометного обстрілу, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку. Тепер йому назавжди двадцять вісім. Героя було посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Вшанувати пам'ять оборонця прийшли його батьки, колишні вчителі та однокласники. Жанна Вікторівна – класна керівниця Миколи, яка навчала його до одинадцятого класу, який він закінчив у дві тисячі дванадцятому році.
Душа, душа класу, підтримка, товариш. І дуже гарна людина, порядна.
Як, як навчався? Приблизно, як можете згадати.
По-різному, по-різному, якщо захотів, міг навчатися. Ну, це дитина, яка допомагала матусі, підтримував матусю, і треба було допомагати і матусі, і сестричці.
Це вже не перша табличка, встановлена за рахунок міста. Все для того, аби майбутні покоління не забували, якою ціною виборювалась свобода і незалежність нашої країни.
На жаль, такі таблички, які ми бачимо зараз на цій школі, на цьому ліцеї, з'являються і будуть з'являтися, будуть на більшості наших шкіл. І, напевно, не одна табличка, оскільки тисячі кращих синів і дочок України загибають в цій війні, захищаючи свободу, незалежність і просто право нашого народу жити на своїй рідній землі.
Сергій Скрипник, Павло Черненко, ДніпроTV.
На Дніпропетровщині затримали інформаторів Р Ф, які намагалися перебити логістику сил оборони на Східному фронті. Зловмисники встановлювали поблизу залізничних станцій приховані відеокамери, які в режимі реального часу транслювали рух потягів на акаунти окупантів. Для маскування відеопасток їх облаштовували на деревах, ховаючи у гілках, та підключали до них портативні акумулятори. Кожні три дні ворожі поплічники здійснювали заміну павербанків. Інформатори діяли окремо один від одного. Правоохоронці своєчасно викрили та затримали зловмисників. Обидва підозрювані – місцеві безробітні віком двадцяти і двадцяти трьох років, яких Р Ф дистанційно завербувала через телеграм-канали з пошуку легких грошей. Студенти Європейського медичного університету Дніпра привітали з Днем Святого Миколая дітей, які перебувають у відділенні психіатричної лікарні. Такі ініціативи молодь проводить до кожного свята. Вітає військових, пенсіонерів, а також опікується притулками тварин.
Ми брали участь на День захисту тварин, ми також залучали студентів, ми збирали корми. В цьому році ми також залучили наших студентів, наш університет нам дуже допоміг, допомогли нам і коштами, і фруктами, і от ми сьогодні тут зібралися.
Нам дуже приємно, що в такий важкий час студенти знайшли можливість відвідати наших дітей. У нас дуже багато дітей-сиріт, діти, які виховуються в сімейних дитячих будинках зараз знаходяться. І їм теж буде дуже приємно отримати ці подарунки в такий важливий для них день.
Дитячий вагон облаштували у складі поїзда Дніпро-Трускавець. Подібних всього три в Укрзалізниці. Перших маленьких пасажирів у рейс проводжав Святий Миколай. Проєкт дитячих вагонів реалізовано у партнерстві з ЮНІСЕФ Юкрейн за фінансової підтримки уряду Бельгії. Як вирушали в перший рейс, докладніше в наступному сюжеті.
У складі поїзда Дніпро-Трускавець курсує дитячий вагон. Такий напис висвітився на табло залізничного вокзалу п'ятого грудня. Перший рейс із Дніпра.
Це вагон, який проходив планову модернізацію, плановий ремонт. Ми проаналізували пасажиропотік, бачимо, що дітей на сьогоднішній момент перевозять досить велику кількість, тому, звичайно, було прийнято рішення зробити ці подорожі трошки приємнішими.
Дитячий купейний вагон не сплутати з іншими. Таких в Укрзалізниці поки що всього три.
Ми надаємо в користування манежі для безпечного розміщення найменших діток.
У нас е, повністю інклюзивні вбиральні для того, щоб можна було користуватися. Маємо пеленальні столики.
До приходу пасажирів оглянули модернізовану новинку зсередини. Все максимально комфортно для пасажирів віком до восьми років та їхніх батьків. Подбали передусім про безпеку. Серед іншого, збільшений обмежувач верхньої полиці з протиударною накладкою. Разом із малечою подорожують мультяшні герої. Є бізіборди з рухомими елементами, навчально-розважальні матеріали, ігри, пізнавальні завдання.
Дуже символічно, що це напередодні свята Святого Миколая, свято, коли здійснюються мрії. Дуже важливо, що не дивлячись на війну, не дивлячись на ті умови, в яких ми сьогодні перебуваємо, в нашому житті є місце для таких приятних моментів про, і про піклування, і про диво в житті наших дітей.
У вагоні тридцять шість місць, як у стандартному купейному. Така ж і ціна. Діти до п'яти років включно подорожують поїздами Укрзалізниці безкоштовно. Оксана Ващенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Дніпро, Різдво разом. У Дніпровському метро стартував фестиваль-конкурс до Дня Святого Миколая. А також пройшла театралізована вистава «Захисники світла» від Миколая до Зе Ес У. На захід запросили близько чотирьохсот найкращих учнів навчальних закладів Дніпра, а також представників Збройних сил України.
Цей захід – це шана захисникам та добро для дітей, які тут зібралися. Сьогодні ми запросили е, понад чотириста кращих представників е, закладів середньої освіти. Це і обдаровані діти, це і учасники конкурсів.
Побувала на заході і наша журналістка Аліса Антонюк. Детальніше у неї у сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on the Bible.